Кошенята, попліткуємо. Аня Трінчер завершення усього. Єва та Есті, хто борода. Побрікушки Марії Єфросиніної, Жлобяра Волошин та Оля Полякова. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Отже, в мережі підписники почали викладати в сторіс анонси афіш Анічки Трінчер, пропонуючи віддати квитки, які вони виграли, тому що більшість тих, хто отримав квитки безкоштовно, не є прихильниками творчості Ані. І от пише мені кошеня. На рахунок Трінчер вчора був концерт в Братиславі, тобто це в нас виходить 12 жовтня. Те ж саме, напівпустий зал, і теж запрошували безкоштовно, бо ніхто не хотів. Хоча й не дивно, який артист, такий і попит. І от, поки Аня Трінчер ігнорує очевидну реальність і серйозніші проблеми з її музичним бізнесом, з її кар'єрою, роблячи вигляд, що нічого не відбувається і все як завжди, насправді реалії дуже сумні і дуже складно. Якби я був антикризовим менеджером Анічки, я навіть не знаю, які рішення швидкострокові можна було б знайти, тому що сьогоднішній результат, який ми маємо, це бездіяльність команди і це недостатній професіоналізм самої артистки, розуміння реалій. Тож ми з вами бачимо, поки Аня говорить, що всі їй заздрять, в неї мільйонні рекламні контракти, на неї роблять там наклепи, а насправді неможливо продати квитки на виступ артистки. А як на мене, це і є найголовнішим показником успіху саме артистичної діяльності. І скажіть, що я не правий. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. З'явилося невеличке доповнення, так би мовити, штрих до портрету Єви та Есті, що присилає кошеня. Богдане, привіт! Хочу нагадати за Єву та Есті. Про Єву зрозуміло, що в неї бойфренд-офісник і заробляє солідний кеш саме з офісів. Якщо треба, то скину його інсту. На вигляд, молодий предприниматель, а якщо копнути, то хана скільки буде компромату і бруду. Чомусь за Есті повна тиша. Есті була у Васі Тимошенко недовго бородою. Там ніякими відносинами і не пахло. Вася має пряме відношення до ескорт діяльності, покопай, дізнаєшся, навіщо йому бороди. Твоє кошеня мяу. Oh my God. Васю, а що ж ти від нас такого переховуєш? Що за ескорт історії та драми крутяться у твоєму житті? <gasps> Хочеться вивчити, хочеться взагалі дізнатися про життя дівчат, як я вам вже казав, я не цікавлюся їх професійною діяльністю, їх блогерством, тому що, ну, це не мої блогерки. Все. От я не розділяю їх цінності, Я не цікавлюся тими темами, якими цікавляться вони, тому що дівчата більше про комерцію, більше про матеріальний світ, і там немає жодного внутрішнього наповнення. А я все ж таки дивлюся в дещо інший вектор, як не крути. Коротше, хто що знає про Єву, Есті, цікаво вимальовується історія, надсилайте, залюбки вивчимо, ви залишитесь анонімними, а ми обов'язково розповімо набагато більше. Давайте про Марійку Єфросиніну. Ви знаєте, що вона є любімкою на нашому каналі, і не просто так. От я в Threads натрапив випадково на цікавезний пост. Так, благодійність – це коли на руках у тебе браслети за 70 тисяч доларів, а у фонді ти зібрала аж 500 тисяч гривень. Ну, кожен допомагає як може, правда ж? Одні віддають останнє, інші просто позують із золотом на зап'ястках і розповідають, як важливо робити добро. А найцікавіше – це ті, хто все це дивиться, лайкає, піднімає рейтинги і щиро вірить у велику місію. Як же зручно бути багатою благодійницею, головне, щоб камера зловила правильний ракурс. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут навіть немає чого додати до слів кошеня. Ну, Маша Єфросиніна, яка вся така проста, вся така справжня, вся така щира, а маємо насправді лицемірство. Черговий раз, нічого нового, але тим не менш хотів це зафіксувати в наших з вами випусках. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я, до речі, погоджусь, я розумію, що медійні люди, там, статусні люди не можуть вдягати щось за 2 гривні. Ну, я дуже умовно зараз висловлююсь. Але йти на благодійний вечір, збираючи 500к, коли в тебе на руках квартира, ну, обвіз вартістю в як мінімум однокімнатну квартиру в столиці, ну, такое, Маш. Не думаєш мізками, я не розумію, куди дивиться твоя пані Балабан.
Вітаю, друзі, розкажу вам історію зараз, як блогер-мільйонник замовив у мене послугу і не розрахувався за неї. Я організатор весіль в Італії, взагалі організатор весіль, організації різних івентів в Італії. Ми працюємо по всій Італії. І от він до мене звертається, побачив мою рекламку, звертається і каже: хочу зробити пропозиції своїй дівчині, можете організувати? Так, можу. Він захотів, щоб це було на озері Комо, красива дорога вілла, прикрасити все і там все організувати. Так, звісно, ми погодились, я була дуже сильно рада цьому, тому що блогер-мільйонник це, ну, для мене це, по суті, реклама. Але потім його прохання основне, ну, не прохання, а навіть це було основне таке у нас правило, повна конфіденційність. Ну, його можна зрозуміти, він відомий блогер, він не хотів цього розповідати, в нього був якийсь свій мотив. Окей. Ми погодилися, і абсолютно всі члени моєї команди підписали договір про нерозголошення. Тобто нам не можна було ні розповідати, Хто робить пропозицію, де, що, тобто ніяких деталей, і, відповідно, не робити ні фото, ні відео. Оце все заборонено, ми всі підписали документ. Окей, ми згодилися. Інший договір, який я з ним підписала, це договір про співпрацю, тому що він мав платити гроші офіційно. Спочатку він заплатив 40% і в день заходу мав заплатити всю іншу суму. Він мав заплатити доволі велику ще суму. Я зазвичай так ніколи не роблю, а тут мене засліпило відомий блогер, відомий блогер. Оце все вже, думаю, все, слава, щас підуть клієнти. Прям відомий блогер в мене замовив послугу, щас будемо працювати для відомого блогера. Значить, що це у нас було? Яка взагалі послуга? Комо, дуже дорога вілла, дуже дорогий декор, багато квітів. Все дуже красиво оформлено. Мало бути за сценарієм і, в принципі, ну як мало бути за сценарієм? Значить, він приводить дівчину на локацію, саме на ту локацію, де церемонія, робить їй пропозицію, вона говорить так, вмикається її улюблена пісня і салют. І вони танцюють під цю пісню і дивляться салют. Фото і відео немає. Ні нам не можна, ні вони не захотіли не замовляти. Ну, як мінімум, він про це сказав, і ми про це написали в договорі. Як же було насправді? Вони трошки запізнились, він з дівчиною приходить, приводить її на це місце, робить їй пропозицію, на коліно він не становиться, а просто говорить: виходь за мене заміж. Там мікрофони, все всім чуть. Каже, я тебе дуже кохаю, виходь за мене заміж. Тиша, вона нічого не відповідає. Така прям, знаєте, пауза аж затяглася. Ми не знаємо, що нам робити, але чекаємо. І вона говорить: ні, я не вийду за тебе заміж. Що робити далі? Ну, я не знаю. Я організатор, зазвичай я даю команду, а тут, виходить, музику вмикати, ну, нема приводу. Салют, тим більше нема приводу, тому що вони мали танцювати. Це мав бути піромузикальний феєрверк. Це коли салют, він в ритм з піснею. Тобто ми прописуємо салют під якусь пісню. І це мало бути дуже гарно і романтично. Але, виходить, у нас немає приводу, тому що вона сказала ні. А вони почали сваритися. Ми, відповідно, я не стріляла в салют. Тобто, з одного боку, я наче й послугу не виконала в повній мірі, з іншого боку, вона вже була готова, і вона була замовлена, і все було на локації. Але вони посварилися, а потім через деякий час я попросила розрахуватись, а він відмовився. Він не розрахувався за послугу, і він сказав, що він не розрахувався, головна причина – послуга не була виконана в повному обсязі. Ось така ситуація.
Ось такий у мене досвід роботи з відомим блогером. Я вже зрозуміла, що на майбутнє, якщо мені хватить ума працювати ще з відомими блогерами, я вже буду тепер. Взагалі, я раніше ніколи не працювала без 100% передплати.
В мережі активно обговорювали, мова йде про Олександра Волошина. Я, чесно, не розумію блогерів, взагалі медійних людей, які просять про надання якихось послуг і не платять. А потім це вилазить боком і маємо, як завжди, неприємні наслідки. Тож десь Олександр кинув на гроші, а десь кинуть обов'язково Олександра. Я впевнений і переконаний, що бумеранг існує. На завершення, у Полякової там несеться, значить, міжнародна кар'єра, пісні англійською мовою. Ні, молодець, Олю, ти зробила цей крок, ти експериментуєш, ти намагаєшся вийти на новий рівень, але Оля Полякова на міжнародній арені, серйозно, коли ти тут не змогла дати жодного повноцінного хіта великого під час повномасштабного, розраховувати на світове визнання. Он Макс Барських, маючи бабло, маючи поряд Бадоєва, маючи абсолютно все, нікому нахрін не здався за кордоном, тому що ментально він не є зрозумілим артистом для тієї аудиторії. Я думаю, що з Олею Поляковою може трапитись точно така ж історія, і скоріше за все так і буде, але хочу просто підтримати по-людськи, тому що все одно це витрачаються кошти, все одно великий об'єм праці зроблено, тож, Олю, бажаю тобі удачі, але чомусь моя інтуїція говорить про те, що це провальний проект. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па.